Відкриваємо третій в Івано-Франківській області центр «Дія». Дякую голові за те, що він знайшов можливості і зміг сконцентрувати свої власні сили і все-таки відкрити самостійно. Хочу сказати, що, напевно, в радіусі шістдесяти кілометрів це єдиний дія-центр. В Івано-Франківську його немає, тому я вітаю вас, вітаю громаду із таким важливим проектом. Не можу сказати, що це завершення проекту, тому що, напевно, це ще лише початок. Івано-Франківська область є лідером по кількості позитивних відгуків відвідувачів ЦНАПів, і тому я сподіваюся, що Лисецький ЦНАП, він, ну, чи Дія-центр, вже правильно казати, він десь буде дотримуватися того високого стандарту якості.
To jest no, atrybut ważnego urzędnika, czyli pióro. Wieczne pióro. E, więc chciałbym Ci, Ireno, Ireno e, podarować to pióro. A ponieważ jestem głęboko przekonany, że za chwilę ta wojna się skończy, a najdalej za rok będziecie członkami Unii Europejskiej, więc już zbyt wiele do pracy nie będziesz miała, więc chciałbym jeszcze dodatkowo taki zestaw śniadaniowy. Kubek do kawy z naszym logotypem i talerzyk na śniadanie. Proszę bardzo. Dziś rano, jak przyjechałem, Anatolij przywitał mnie słowami, że nasza przyjaźń jest podobna do przyjaźni naszych prezydentów, prezydenta Żeleńskiego, prezydenta Dudy. Ja myślę, że oni to się na nas wzorowali. Nadię bardzo ciężko zdenerwować, bo to jest osoba bardzo uśmiechnięta i bardzo pogodna. Natomiast jak ja zdenerwuję Agnieszkę, to robi takie cudowne rzeczy. To jest ręcznie wykonane serce przez mojego skarbnika, czyli odpowiednika Nadii, z odpowiednią dedykacją za przyjaźń polsko-ukraińską. Dziękuję Ci, Anatolij, że w dalszym ciągu utrzymujesz z nami kontakty i chciałbym to wręczyć.
Дякую. Дякую.
Sława Ukrainie.
Я хочу подякувати своєму колезі, як, з яким ми заключили на ще в Старолисецькою громадою договір співпраці. Ми дуже багато помогли, адже ми маємо пожежну автомобіль, ми сприяємо, зараз ще працюємо. І найважливіше не так, як майно, а важливіше На їхній супровід, їхня допомога і на шляху децентралізації. І коли ми вчилися, кроки робили шляхи децентралізації, нам дуже важливо було польський досвід.
Що наш ЦНАП створений ще від початку громади створення, це суто вже від двадцять першого року. Ми працюємо по повній програмі, як то кажуть, взяли всі на себе необхідні послуги одразу, це були соціальні послуги, це була реєстрація місця проживання, але завжди в мене була така мрія, я хотіла, щоб цей ЦНАП відповідав тому регламенту, який передбачається, щоб було воно зручно, щоб воно було доступно, щоб воно було безбар'єрно, щоб був якраз оцей куточок для діточок. І тому ми максимально працювали з Анатолієм Романовичем, щоб е, реформувати цей ЦНАП, який працював вже два роки, в от тепер теперішній новий такий модернізований дія-центр. У нас, ви бачите, є пандус, у нас є туалет для осіб з обмеженою фізичною можливістю, і в нас є якраз тут стіл для самообслуговування, що людина може зайти на веб-портал і замовляти свою самостійну послугу. Якщо вони не знають, ми можемо їм допомагати. Треба брати такі послуги, які є затребувані. Це і послуги пенсійного фонду, це і послуги соціального характеру, це і реєстрація місця проживання. Це саме необхідне, що треба було, щоб громадяни нашої громади не їхали по інших. Також я одразу, як тільки був доступний діамовські послуги, це архітектурно-будівельної діяльності, я одразу підключилася до цієї мережі і одразу я надавала ці послуги. Тобто в нашому ЦНАПі ми обслуговували не тільки наших громад, суб'єктів звернення, а й з наших сусідніх громад. Це в нас п'ять сіл, вісім тисяч населення ми обслуговуємо. Є такі послуги, які не залежать від нашої громади, що ми їх обслуговуємо. Це от реєстрація нерухомості, це реєстрація бізнес, бізнесу, це є архітектурно-будівельної діяльності. Наразі в нас можна отримати сто дев'яносто шість адміністративних послуг. Всі послуги, які передбачені п'ятсот двадцять третім розпорядженням, ви можете отримати в нашому ЦНАПі. А коли починали, у нас було сто дві послуги. У нас працює чотири адміністратора, я начальник відділу центру, є два державні реєстратора. Один державний реєстратор знаходиться на віддаленому робочому місці, це у нас село Старий Лисець, і там приймає суб'єктів звернення.
У нашій області є п'ятдесят три ЦНАПи, і сьогодні в Лисецькій громаді відкрито третій дія-центр в нашій області. Це є суттєво, тому що послуги мають бути наближені до людини, і людина не повинна думати і місяцями ходити, в який кабінет попасти і як ту довідку зробити. Тобто всі послуги мають бути максимально наближені до людей, ці послуги мають бути ефективні. Власне, і суть децентралізації, незалежності, де людина проживає, послуги мають бути близькі, і, відповідно, людина прийшла, вона має знати, що їй потрібно, які документи підготувати, коли їй потрібно прийти і забрати цю довідку. Це максимально має бути швидко. Ми зараз говоримо про цифровізацію, про те, що Людина сидить вдома, через онлайн-кабінети заходить і отримує відповідні послуги. Це також дуже важливо. Але в тій державі, де йде війна, ситуація багато складніша в інших. І незважаючи на воєнний стан, ми працюємо, ми відкриваємо такі ЦНАПи, дія-центри, і вони повинні бути спрямовані на людей. Сьогодні держава, Мінцифра працює для того, щоб таких ЦНАПів в кожній області було якомога більше. Хочу похвалитися, що наша область за відгуками надання послуг в ЦНАПах, вона входить в п'ятірку кращих. Це також є результат, це і клопітка робота. Навіть сьогодні ми чули, скільки часу потребує, щоб організувати і відкрити цей центр. Також ми сьогодні використовуємо добре міжнародну допомогу, проєкти ПРООН, які направлені на допомогу із покращення матеріально-технічного стану ЦНАПів. І вже сьогодні є домовленість з нашими міжнародними партнерами, які комп'ютерне забезпечення привозять саме в Лисецький ЦНАП, в центр дію, і тут буде це обладнання. Тобто спільно, наприклад, бюджет місцевої громади, вони вклалися в приміщення, в ремонти, а вже обладнання, яке потрібне для того, щоб люди ефективно працювали і надавали послуги, це, звісно, що дає міжнародний донор і міжнародні наші колеги. Це важливо. Я пам'ятаю, коли почалася війна, внутрішньо переміщені люди приїхали на Прикарпаття, саме в нашій області перше розробили наші ай ті-спеціалісти персоніфікацію всіх внутрішньо переміщених людей. Ще на державному рівні ми не мали такої системи, а у нас вона вже працювала, ми реєстрували людей, ми знали по ті, хто куди приїжджає, і це також дало свої результати, бо люди вчасно отримували всі послуги, отримували соціальні виплати, які до сьогодні і оплачує держава.
І, власне, закладено зразу, що ЦНАПи мають бути доступними. Тобто ви бачили сьогодні, якщо не бачили, тут є санвузол доступний, бачили, заїзд є, тобто від, відповідно до державних будівельних норм. Так само і дівчата, напевне, теж проходили курс по наданню послуг для людей з інвалідністю.
Ми робимо маленьке новосілля, реконструкцію так звану нових приміщень, де колись існувала спокон віків селищна рада, але сьогодні воно набрало більш потужних якісного потенціалу. Якісний потенціал не тільки що люди, ресурси людські, але ми ще й створили нормальні належні умови для людей, які працюють, і для тих людей, які будуть приходити за послугами в дану, даний центр дії. Це дасть нам можливість цивілізованіше підійти до європейського кроку життя, і люди побачать роль децентралізації вже сьогодні. Хочу подякувати платникам податків, адже біля півтора мільйона це було з власного бюджету.
Ми подавалися на проекти Мінцифри до війни, але ми подавали на обладнання, бо ми десь скромненько хотіли поскромніше зробити ремонт, реконструкцію, але е, пішов час, пройшли ще, е, ще рік, ми почекали буквально рік цілий, більше року навіть, і зробили сьогодні повністю сучасне європейське приміщення.
Zazdroszczę to to, że Anatolij przyjechał, zobaczył, jak funkcjonuje u nas administracja i poszedł o krok dalej i wyznaje zasadę, że to urząd ma być dla mieszkańca, a nie mieszkaniec dla urzędu. Natomiast to, co tutaj mnie zawsze urzeka, to życzliwość, otwartość i szczerość mieszkańców, że w tutejszym urzędzie można załatwić wszystkie sprawy obywatelskie. W Polsce takich możliwości nie ma. Niektóre ze spraw typu paszport trzeba załatwiać w województwie, czyli w regionie. To jest bardzo, bardzo kłopotliwe, ponieważ e, e, mieszkańcy gmin, które są blisko województwa, mają tą sprawę, sprawę, sprawę ułatwioną. Natomiast są też gminy, które są oddalone prawie sto kilometrów od, od, od centrum i to się wiąże z dniem wolnym, a w przypadku osób niepełnosprawnych z, naprawdę z dużą barierą, o czym mówiła tutaj pani z regionu.